Стоматологиня врятувала пацієнту життя завдяки знанням та презервативу. Це подія кінця дев'яностих, періоду тотального дефіциту. До Ольги у стоматкабінет поліклініки, тоді ще на Кічкарівку, возом приїздить пацієнт. Скаржиться, що в роті гнійник. Лікарка оцінює ситуацію як критичну і береться за справу.
Грію ту гладилку, вскриваю йому той, ну, ясно, що колю анестезію, вскриваю той абсцес, і як би ви думали, з чого я зробила дренаж? Ну, це ви точно виріжете з презерватива. Ну, мені треба гума. То ми купуємо в аптеці, йдемо, дядя купив е, цей, ми відрізали з медсестричкою. Тим більше він гарненький, запакований, бо я знала, що він не поїде ні в який стаціонар. І могло би просто плачевно закінчитись для нього, бо це велика проблема, розумієте?
Пригадуючи давню подію, сьогодні у стінах сучасної клініки Ольга усміхається. Вона працює стоматологиною вже тридцять один рік. Сама з родини медиків. Дядько стоматолог, батько був головним лікарем обласної лікарні, мама – медсестра. Кар'єру лікарка почала ще у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. З того часу змінилось багато що. Стоматполіклініка має сучасне обладнання, але підхід у медиків незмінний.
Любити людей. Якщо ти любиш людей, ти будеш лікарем.
Патріотка державної лікарні, так себе називає сама Ольга. Розповідає, міська поліклініка має настільки досвідчених фахівців і сильну базу, що є справжньою школою для майбутніх лікарів численних приватних клінік.
дев'яносто відсотків з тих стоматологів, які відкрили, це все є наші інтерни, це все є лікарі, які починають в нас працювати, які набивають тут руку. І зараз приватна стоматологія дуже великий має потенціал, хоча ми конкуруємо з ними дуже так достойно. Ну і ціни в нас набагато дешевші, а я би не сказала, що послуги ми надаємо гірші. Тут я дуже буду сперечатися, бо я є патріотом поліклініки, я все життя на одному місці, хоча різні посади, але я за своїх, то це, ну, до зубів. <laughs> Як би то банально не звучало зараз, так?
Марія Лагода теж стоматологиня-патріотка Луцької поліклініки.
Ми стільки років відпрацювали, я хочу сказати, апарати.
Її стаж скоро перетне позначку сорок п'ять років. Пригадує, що любов до професії у неї виникла несподівано.
Я ходила лікуватися до лікаря, яка мені не просто сподобалася. Пізніше ми з нею разом працювали. Я спочатку влюбилась в її кабінет, білий, такий білосніжний, верніше. І вікно відкрите, і дерева заглядають зелені слухайте. Мені настільки це сподобалося, що я кажу, що я раніше, мабуть, не професію полюбила, а полюбила стоматологічний кабінет.
Першого пацієнта прийняла аж на Камінь-Каширщині, то був тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік.
Ми у істоках стоматології, тому що я прийшла працювати в Камінь-Каширський район Черча, де ще стоматолога не було. І перший крок, коли я ступала в коридор, там відкрилася амбулаторія, було дуже багато людей. Я запитую дівчаток, так, сусідок, говорю, а, а це до кого? До стоматолога. І я думала, чи крок вперед, чи крок назад.
Ну, зробила крок вперед і пішло-поїхало.
Микола Мойсик, старший зубний технік, теж має що згадати. Якщо у вас випав зуб і треба новий, то це до нього. У професії тридцять п'ять років. Розказує про моду дев'яностих на золоті зуби. Тоді до нього ходила, оповідає, уся луцька еліта. А стоматклініка працювала у будівлі, де тепер розміщений музей Волинської ікони.
Золото було потрібне для того, щоб показати статусність. Це в першу чергу протезувалося керівництво, щоб при посмішці було видно, що є, що людина має гроші, може собі дозволити от поставити золоту коронку.
Каже, злічити, скільки зубних коронок зробив за життя, уже й не порахує. В місяць виготовляє близько п'ятдесяти, тобто за тридцять п'ять років виходить уже більше двадцяти тисяч. Але зауважує, нові технології, нові уміння. Зараз люди замовляють більш естетичні зуби. На золоті попит упав, а от вініри, певнить, роблять всі – від малого до старого.
Гіпсується упаковочну масу, пінету, ну, потім витравляється ця таблеточка, нагрівається, запресовується і виходить у нас такий вінір. От. А потім воно обробляється, накладається керамічна маса, і за рахунок того вже у нас виходить вже красота.
І Микола Мойсик, і його колеги кажуть, незалежно від того, чи дев'яності, чи двохтисячні роки на календарі, незмінним у колективі лишається любов до роботи і вміння творити красу. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.